Знаєте, іноді в магазині на чекові, на ціннику одне, а на чекові інше. Оце у мене так вийшло з цією полуницею грецькою із метро. На ціннику написано, що там, двісті вісімдесят гривень, здається. А ось я дома роздивилась, а на чекові двісті тридцять три. Бачите? двісті тридцять три. Приємно, на п'ятдесят гривень дешевша. Але разом з тим це двісті п'ятдесят грамів грецької полуниці. Так, двісті тридцять три множимо на чотири. Щас, щас, на калькуляторі. Помножила на калькуляторі дев'ятсот тридцять дві гривні. Слухайте, дев'ятсот тридцять дві гривні за кілограм полуниці в грудні. Ну, чесно, ми з вами вже були свідками, пам'ятаєте моє відео про малину за три тисячі, то полуниця за тисячу гривень не дуже страшно виглядає. Щас помию і подегустіруємо. Мабуть, не добра. Якщо тисяча гривень, то, мабуть, не добра. А може і добра. От як вона вам виглядає? Добра чи не добра? Щас помию і будемо пробувати. Як завжди, додаю соду. Я без соди не мию нічого. Хай би як надо мною не сміялись. Так, так, так. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять клубнічинок у нас. Ось, симпатичні. Ну що, солодка чи не солодка? Ось питання. Солодка чи не солодка в грудні полуниця? Дивне питання. Дива не сталося. Солодка полуниця у грудні таки, таки не буває. Ну, пахне, трошки пахне полуницею. Запах полуниці є, але вона груднева. Не така, як у червні, звісно. А що ти хотіла, Таня? Ну, так, щоб зовсім пластикова, то теж нет. Така. Така. <laughs> Ох, ладно. Ладно. Поїмо, поїмо, звісно ж.